Сучасне місто – це величезний живий організм, у серці якого пульсує фізика, роблячи кожен день можливою реальністю. Енергія тут не зникає, вона трансформується, її можна побачити кругом, навіть із вікна звичайного трамвая. Крізь величезні вікна сучасних трамваїв відкривається краєвид, що одночасно зачаровує і змушує замислитися. У кожному русі, кожній будівлі, кожному світлу видно не лише місто, але й закони фізики, які керують його життям. Місто за вікном живе своїм життям. Високі хмарочоси тягнуться до неба, їхні металеві каркаси витримують величезні навантаження завдяки розподілу ваги і міцності матеріалів. Скляні фасади відбивають світло, утворюючи химерні відблиски. Це оптика в дії. Світло від фар автомобілів і вітрин підкоряється закону відбивання, створюючи складну гру реальності та ілюзії. І найголовніше – це ритм людей, що йдуть вулицями, поспішають на зустрічі, телефонують, спілкуються. Їхній рух – це кінематика, взаємодія мас і сил. Навіть спожитий кавовий напій – це хімічна енергія, яка допомагає людині рухатися далі. Погляньте, скло відображає силуети людей. Тут працює фізика світла. Частина променів відбивається, а частина проходить крізь скло, заломлюючись. Минаючи перехрестя, помічаємо світлофори. Вони працюють завдяки електродинаміці. Але саме закони фізики дозволяють світлодіодам перетворювати електричну енергію в світлову так ефективно. У вікнах навпроти видно, як світло заломлюється на склі, утворюючи відблиски і райдужні відтінки. Це явище дисперсії. Отож за склом вирує місто і його шалений темп життя. Потоки машин рухаються дорогами, наче річки енергії, керовані законами кінематики. Кожне авто – це маса в русі, швидкість і прискорення якої залежать від сили тяги двигуна і тертя шин об асфальт.
Люди на тротуарах теж рухаються в своїх ритмах. Хтось поспішає, прискорюючись, а хтось повільно бреде, підкоряючись своєму внутрішньому маятнику. Усі їхні кроки керуються законами механіки. Сила м'язів протистоїть силі тяжіння, тримаючи їх у русі. Отож, робимо висновок, що навколо нескінченна енергія, її трансформація і баланс, який вивчає фундаментальний закон фізики, закон збереження енергії, і робить цей шалений ритм життя можливим. Місто дихає фізикою, навіть коли здається, що воно таке хаотичне. Усі сили, рухи, світло, енергія невидимі, але завжди присутні, керуючи життям міста, яке ми сьогодні з вами спостерігали із вікна. Зустрінемося!